Вітаю, це програма «Відверта розмова». А гостем нашої студії сьогодні є директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
Скоро новорічні свята. Ну і, напевно, ми почнемо саме з цього. Що нам, який подарунок, можливо, підготувала дирекція парків цього року?
Ну, цього року ми підготували для мешканців і гостей міста Черкаси. Вони можуть приїхати в парк П'ятистріччя, там працює у нас на прокат лижі і санчата. Також ми зробили вже каток в парку П'ятистріччя, сквері Хіміка, в дитячому парку, парку Перемога, де на ковзанках можуть люди прийти покататися. Зробили казкове містечко, оновили його в сквері Юність і в сквері за облрадою. Там стоять красиві світящіся фігурки, там стоїть щелкунчик, там і стоїть карета. За облрадою стоїть китайський будиночок, де можна сісти біля Діда Мороза в трон і сфотографуватися.
А скажіть, от ви таким чином пропагуєте здоровий спосіб життя, а ви самі дотримуєтесь такого ж?
Ну, чесно кажучи, дуже багато роботи, але іноді є час, що я збираюсь з друзями і граю в футбол. Мені дуже подобається ця гра.
А скажіть, от ви кожного року влаштовуєте фестивалі, у вас якісь нові ідеї постійно, тобто то іменні лавки. Скажіть, хто є генератором цих ідей?
Ну, хочу сказати так, що на початку, коли створювалось комунальне підприємство «Дирекція парків», генераторами ідей це був міський голова. А <clears throat> потім, якби кажуть, що ідея – це хорошо, але треба їх втілювати в життя. Ми почали це в життя все втілювати, а надалі вже самі почали придумати фестивалі, це такі як «Весільний кураж», як «Дитяче Євробачення», фестиваль закоханих в долині Троянд, як ми коли шарики ці китайські запускали в небо. І багато дуже боді-арт ми робили фестиваль, Масляну відновили фестиваль. Ну, така є у нас задача, що кожен місяць, незалежно від сезону, повинен проводитися якийсь фестиваль, щоб саме таким чином залучати людей, щоб вони приходили, відпочивали, ну, і розслаблялися від буденного життя.
А хто фінансує цей відпочинок?
Значить, фестивалі, все це фінансується за спонсорські кошти і також за власні кошти.
Не важко стільки, це ж потрібно багато різних людей запрошувати для цього. Чи погоджуються швидко на це ставати спонсорами?
Ну, ви знаєте, головне, треба, як ми проводимо Масляну. У нас є люди, які в будиночках, ну, я, наприклад, орендують будинки, так? І ми кажемо, що допоможіть нам, треба, щоб ви млинці зробили, щоб вони підготували всіх цих. Вони кажуть, да, хорошо, ми це зробимо. В такому випадку я роблю там уже перерахунки і десь переглядаю на якийсь місяць, там їм оренду зменшую. Тобто саме десь таким чином ми знаходимо таку співпрацю з людьми, і вони розуміють, і більш вони ще й зацікавлені в тому, що люди приходять, чим більше, тим більше у них куплять. В общем, у нас, да, такі у нас, виходить, послуга за послугою, да, і таким чином по кожному саме такому фестивалю ми приходиться домовлятися, шукати спонсорів.
Тобто бартер такий, послуга за послугу.
Але людям це подобається. От на початку це було дуже важко, але зараз хочу сказати, що коли знаю, що комунальне підприємство «Дирекція парків» проводить якийсь фестиваль, то це вже значить, що буде свято.
Тобто вже ви свій бренд, можна сказати, зарекомендували.
Ну, я вам більше скажу, ми вже другий рік поспіль проводили фестиваль борщу, то вже приїжджали з Києва до нас претензії з приводу того, що ми забираємо у них бренд і вони будуть до нас до суду подавати. Я кажу, у нас називається фестиваль «Силу борщу». Каже, ми все одно подамо. Я говорю, хлопці, заспокойтесь, кажу, ми це проводимо один раз, коли саме на День міста. Так що, будь ласка, але ж ми так масштабно це робимо, що вже
Слава до столиці дійшла.
до столиці дійшла так.
А скажіть, будь ласка, от які за цей рік, так підсумовуючи, ви втілили в життя проекти, які бажали?
Ви знаєте, в першу чергу ми встановили в парку «Перемога» два місточка закоханих. У нас був місточок в парку П'ятиріччя, а це вже в парку «Перемога» стоїть. Дуже багато весіль туди приїжджає і фотографуються. Потім, ну, про це якби, ну, що є, то є. Дуже важливо для інфраструктури кожного парку і сквера це встановлення стаціонарних туалетів. От ми вже в цьому році в Долині Троянд встановили стаціонарні туалети в парку П'ятиріччя. Тобто ми будемо поступово відмовлятися від біотуалетів. Потім таке головне, що ми зробили, ми єдині, хто можемо в Черкаській області, та, мабуть, мало хто в обласних центрів України може приймати кораблі, які заходять в великі пароплави. Ми зробили капітальний ремонт причалу, отримали всі дозволи, зробили водопостачання, водовідведення, коли пароплав підходить до пирсу, він повинен водою заправитися. І я скажу, що дуже велику справу ми зробили саме як для туристичного міста Черкаси.
А скажіть, от ви, ну, дуже багато вже зробили для мешканців нашого міста, для тих, хто приїжджає до нас. А от культура громадян змінилася за цей час?
Ви знаєте, вона, якщо чесно, зрівнювати з 2007 році, коли було створено комунальне підприємство, то воно дійсно змінилося. Я вам більше скажу, ми навіть в цьому році вичитав в інтернеті, що було десь в Умані опитування про те, що дирекція парків по чистоті попала, там взяла якесь місце, що кажуть, люди, якщо хочуть намусорити, то настільки у нас урн багато, що вони сідають біля лавочки, у нас справа, зліва, через кожні там 50 метрів. І самі люди вже не так розкидують цей мусор. І знаєте, на такому прикладі я вам скажу, що я завжди кажу своїм робітникам, вони ж у нас в уніформі ходимо, дирекція парків, і кажу, якщо побачите, хтось насіння луска, підійдіть до них і просто мітіть біля неї, щоб цій людині стало соромно про те, що перед нею стоять ета, вона лускає насіння.
Діє?
І діє. Ви знаєте, потрошку діє, діє. Я вам скажу, що, ну, те, що зрівняти, що було 6 років тому і зараз, то це, ну, я дуже хочу подякувати черкачанам, що вони з повагою відносяться до роботи комунального підприємства «Дирекція парків».
Я теж. Скажіть, будь ласка, сьогодні був прийнятий міський бюджет на 2013 рік. Як ви його оцінюєте порівняно, можливо, з минулим роком, і чи вистачить цих коштів для того, щоб ваша діяльність процвітала?
Ви знаєте, мене дуже сьогодні здивувала позиція депутатів міської ради і позиція міського голови з приводу того, <clears throat> що не було підтримано моє звернення як керівника комунального підприємства «Дирекція парків», як депутата міської ради, про те, що треба збільшити на утримання парків на 715 тисяч гривень грошей. Поясню чому. Протягом 2010, 2011, 2012 року в середньому виділялася така ж сума – 2 мільйони 700 тисяч. При цьому мінімальна заробітна плата з 2010 по 2012 рік виросла на 34%. У нас люди не отримують ні преміальних, нічого. Вони отримують згідно розряду свого і от мінімальної заробітної плати. Получається, вони сутками працюють. Але ж в цьому році додали ще 34 гектара додатково утримання парків. Це 20 гектарів парк за обласною лікарнею ми повинні будемо утримувати, пагорб слави та міські пляжі.
Вам потрібні люди,
І потрібно люди, я просив тільки дайте на зарплату.
а сміттєбаки і все інше, інвентар.
Це все за кошти, власні комунального підприємства, тим паче парк за обласною лікарні, всі знають, в якому воно жахливому стані, такий, як був 6 років тому парк 50-річчя.
Там треба робити доріжки, все. Я казав, дайте людям тільки на зарплату, більш нічого. Само по собі комунальне підприємство заробляє 1,5 мільйона гривень за рік. І ми попросили саме, що дайте нам ці кошти, щоб людям, це не вам, не мені, це людям треба дати зарплату. Мені треба збільшити штат людей, щоб утримати додатково ще 34 гектара.
Як вам пояснили непідтримку?
А ніхто нічого не пояснював взагалі. Я вважаю, що це помста міського голові, саме мені, як депутату міської ради, який вийшов з команди міського голови із фракції вільних демократів. Але коли він мені робить таку помсту, то при чому тут люди? Я його попросив, коли виступав до депутатів вільних демократів, я теж звернувся, я просив, люди добрі, давайте зараз не будемо грати в політику. За мною стоять люди, такі, як і ж мешканці міста Черкаси, які треба утримувати сім'ю, треба утримувати зарплату, не треба цього робити. Ну, я довів всі цифри, ніхто не задав жодного питання, але більшість не проголосував.
Ну, а скажіть, а взагалі, а чого ви вийшли з фракції вільних демократів?
Ви знаєте, <clears throat> я знаходився в команді міського голови, починаючи з 2006 року, коли він ще не був міським головою. І на перший погляд, знаєте, я дивився на нього, ну, креативно приїхала людина з Києва, я на нього дивився як на ікону. А протягом 4 років працювали все, але потім я подивився, що він звичайний авантюрист. Розумієте?
Скажіть, а от існує така інформація, що у нас проводяться, наприклад, якісь зміни, тобто, наприклад, міняються вікна в школах, тому що є зацікавленість з заводом, який виготовляє ці вікна. Наприклад, чи міняють асфальт, тому що є домовленості з асфальтним заводом, і існує, ну, непрозора тендерна система.
Ви знаєте, про це можна зробити не одну передачу. Я вам зразу кажу. І тому, що ви кажете, є підґрунтя. 100%. Я обов'язково, як депутат, буду цим займатися. Я буду зривати ці на тілі міста Черкаси, гніли оці пузирі і доводити людям, як це все відбувалося. З приводу, дивіться, як депутат, який був обраний по мажоритарному округу мікрорайон Шкільна, заклав 200 тисяч гривень на те, щоб у другій школі зробили вікна.
А чому інші вас не підтримують?
Дуже довго департамент освіти готувався до цих дій, проходив, ну, взагалі вже і пройшли експертизу, і був проведений тендер. Але виграє тендер комунальне підприємство, у якого взагалі немає ні одного робітника. Це підприємство розвитку міста. Я потім його питаю, а де ж ти будеш брати робітників, як ти будеш ставити склопакети? А я буду нанімати фірми, які будуть от далі, от якраз те, про що ви і казали.
Ну, а от скажіть, отак в загальному, от існує тендер, з бюджету видаються кошти, а скільки реально цих коштів, от 100%, скільки відсотків з цих коштів реально йде на те, щоб зробити заплановану дію?
Ви знаєте, я ніколи не був учасником у цих, скажімо, розподілів, да.
Розподілів.
Тому мені дуже важко сказати, кому, де і що.
Ну так, приблизно.
А ви знаєте, я завжди кажу те, що по факту знаю. Да, тому хочу сказати, всі процедури, коли проходило комунальне підприємство, дирекція парків, то воно було все прозоро, перевірялося і ніяких питань ніколи задавали. Нас постійно кожен рік перевіряє КРУ, аудит, ОБЕП, УБОЗ, і питань взагалі немає. Я вам скажу, там, де не крадуть, там спиться спокійно. Тому я чувствую себе вільною людиною. Розумієте, знаєте, як добре жити в комфорті з собою і бути вільною від цього.
А от скажіть, все ж таки у нас така передноворічна тема. А яка у вас мрія?
Знаєте, у мене мрія відтворити Черкаси, які я пам'ятаю за часів, коли мені було 15-18 років, це 80-ті роки минулого століття. От саме я хочу, щоб Черкаси у нас повернулися і стали містом туризму, а не те, що зараз хоче міський голова зробити Черкаси містом хіміків. Розумієте? Тому
Він буде будувати ще нові заводи. <laughs> Яким чином в нього це вийде?
ні, він просто загрався, почав грати в політику, він був господарем. Я хотів тоді дорозказати, та він загрався на виборах в цьому році до Верховної Ради, став представника ПАТ «Азот» підтримувати активно. І пішли такі незрозумілі для мене домовленості, які перетворюють, як водоканал може через 2 роки перейти у приватну власність до Азоту. Тому що за очисні споруди ми платили 13 мільйонів, а буквально 3 місяці тому був підписаний договір про 26 мільйонів. Розумієте?
А навіщо він тут це робиться?
А йому не жити в цьому місті. Йому, розумієте, він все думає як менеджер. Він думає як на заводі, він думає не як господар, не так, щоб, ну, створити. Те, що робиться, допустим, там гарні у нас вивіски висять, там світиться місто, це все хорошо, розумієте? А коли ми... Це для людей так, щоб, знаєте, замилить очі.
Ну, ви знаєте, у нас така розмова, я вважаю, що тут не вистачає вашого опонента, тому що так розмова поза очі виходить.
Опонента, 100%. Якщо, ви знаєте, да, якщо я дуже буду, мені було б приємно, щоб отак от сісти напроти Сергія Олеговича, і щоб люди почули, мені дуже багато що йому сказати.
Я думаю, наступного року, можливо, в нас все вийде.
Якщо ви зможете, то, будь ласка, допоможіть.
Добре, але все ж продовжимо про дирекцію парків.
Так, продовжимо.
Скажіть, будь ласка, які у вас вже конкретні плани на наступний 2013 рік? Ну, які проекти ви хочете реалізувати? І я розумію, що коштів вже не вистачить на все, але, можливо, ви маєте якісь феєричні ідеї.
Ну, дивіться, ми зараз прийняли загальний фонд, це про заробітну плату. Програма соціально-економічного розвитку і бюджет розвитку буде розглядатися десь 20 січня. В планах комунального підприємства «Дирекція парків» це є зробити по деяким паркам генплани, щоб відтворити вже нові парки. Воно час іде і треба потрошку перетворювати в нові, зробити доріжки, нові робити освітлення. В парку 5-річчя вже зробити інший літній кінотеатр, він вже старенький, хоч і там його ми потрошки ремонтуємо, але щось таке кардинально треба красиве зробити. Також ми далі плануємо кожному парку встановити, опять же, стаціонарні туалети. Це те, що дуже важливо для людей, щоб повністю відмовитися від біотуалетів. Також плануємо закінчити в парку «Перемога», залишилося одне єдине озеро, де ще немає гідроізоляції. Повністю струмки зроблені, вже гідроізоляція зроблена в парку 5-річчя, в парку «Перемогу», крім Великого озера.
А скажіть, а от ви сказали, що ви будете тепер відповідальні ще й за пляжі. Що планується зробити там?
Ну, знаєте, планували, скажімо так. Кошти, які я просив, щоб ще дали, то я б за кошти, якщо б ми ці гроші дали б на утримання зарплату людям, то ті власні кошти я б планував купити машину, яка би чистила пляжі. Їздила по піску і вигрібала оцю всю грязь. У нас розроблена повністю
План дій.
план дій, да, як їде машина, по яким часам, скільки вона проїжджати повинна по пляжу, бо це дуже, ну, немаленька територія, це десь близько 4,8 гектарів. Але, ну, в цьому році у нас не вийде цю машинку купити, тобто будемо вже утримувати вручну ці пляжі, мусор прибирати. Але я дійсно хотів вже зробити в цьому році хоч приблизно такі пляжі, як вони є в Європі.
А от де ви особисто зі своєю родиною любите відпочивати?
Знаєте, так давно вже не відпочивав, чесно кажучи. Так вийшло, що у мене народилась дитинка півроку тому, хлопчик, Іваном ми назвали, да, то якраз уже 3 роки ніде воно так і не виходить відпочивати. Але <clears throat> останній раз, коли я відпочивав, то я пам'ятаю, я їздив в Ізраїль, відпочивав, іменно на святі міста ходив. То я вам хочу сказати, що тоді я дуже великий заряд отримав, це було 3 роки тому, і якщо все вийде, я планую поїхати на початку наступного року.
А в Черкасах?
В Черкасах я люблю відпочивати, гуляти по пірсу. Беремо колясочку, виїжджаємо там, коли хороша погода, да, потім в парку П'ятиріччя, ну в парках і скверах.
А у вас виходить там відпочивати? Чи ви ходите і дивитесь?
А ви знаєте, а я вам скажу так, у мене вже настільки професійно, от коли ми приїхали в Софіївку, я ходив собі, або ходжу по Корсуні, приїжджали в парки, я вже дивлюсь, де треба обрізку санітарну зробити гілля дерев, де треба покосити траву, де треба там клумбочку зробити. У мене якби не виходить, ну, відвлікатися, ну, але ж сім'ю треба, да.
Тобто там, де всі відпочивають, ви завжди на роботі.
Да. Я завжди на роботі, да. Тому я планую десь поїхати, ну, все-таки відпочити
Де все прибрано. А скажіть, будь ласка, ви вірите в дива?
в дива. А ви знаєте, вони постійно так зі мною трапляються, ці дива. Да. Ну, так воно є по життю. Тому я дійсно в них вірю.
А у Діда Мороза що попросили?
Діда Мороза я попросив, щоб діти мої здорові були. Щоб вони здоров'ячко кожному подарував, то у мене у дитинки зубки полізли зараз. Да, і зразу і сопільки появилися, і горлишка болить, і все. І тому якимось чином я, ну, так, хочу, щоб дітки мої були здорові, щоб доча у мене ще старша, 14 років, потім син середній ще є. Так що хочу, щоб всі дітки мої були здорові, бо заради дітей ми живемо.
Ну, ви дуже активний громадянин, і ваші діти наслідують ваш приклад, тому що я бачила, що ваша донька приймала участь у Майдансі.
Так.
Вона була на всіх етапах участі,
Вона повністю на всіх була.
і ви теж постійно переймалися її долею. А як ви, скажіть, взагалі оцінюєте таке шоу і наше друге місце?
Ви знаєте, все було дуже добре, і саме я вдячний губернатору Черкаської області Тулубу Сергію Борисовичу, бо він єдиний, хто відізвався допомогти, бо я знаю, як це все створювалося. І коли тренери Майдансу звернулися до міської влади, то вони відмовили їм. Тобто вони якби не сказали ні, не сказали да. І тоді губернатор взяв це за ідею і повністю допомагав створити все. Ну це, якщо це правда, то це правда.
Так воно і було. І мені ж дочка розказувала, що і туди губернатор приїжджав до них, і туди губернатор приїжджав до них. От таке. Так що, ну, в цьому плані я хочу, да, подякувати як черкащанин Сергію Борисовичу. І потім, <clears throat> знаєте, для мене було дуже важливо, щоб іменно Робцю дали винагороду. Іменно на сесії міської ради ми дали винагороду цій людині, його відмітили його як людину, яка зуміла приковати буквально 2 місяці, да, проходив цей майданс.
Ну, 4.
А, 4, да? Ну, бачите, за роботу я навіть, да, потеряв. То я скажу, що саме це проходило, і всі 4 місяці люди бігли до телевізора, і вони дивилися, і зустрічали дітей з вокзалу, проводжали їх, брали, дзвонили, ти смс-ку відіслав, не відіслав. Тобто настільки за 4 місяці було прикуто всіми черкащанами іменно це майдан. Це такий проект, який ще, ну, так близько ніколи не з'єднував черкащан, я можу так сказати. Так що
Тобто у нього дійсно така була сила об'єднання, так?
саме сила об'єднання і дітей. Я бачив, як діти дивляться сюди, ну, як вони допомагають. Вони прямо виходили з потяга і починали танцювати, заходили в потяг, починали танцювати, вони тренувалися, вони цим жили. Ви знаєте, ну,
Можливо, це повинно мати якусь традицію продовження
це обов'язково повинно мати таку традицію. І я от хочу, щоб саме <clears throat> почула міська влада, знаєте, щоб дуже, да, скажімо так, багато ну, робиться, але трошки, ну, мені не подобається от зараз під Новий рік дітям роздають анкети, заповнюють, будь ласка, в школах по 150 гривнів, Дід Мороз шукає таланти. А це якщо нема 150 гривень, то що, дитина вже не талановита чи як? Знаєте, от ми починаємо уходити в бізнес, і ми забуваємо, що дітей треба об'єднувати.
і про них піклуватися.
Заради мети кохання до міста Черкаси, кохання до своєї України.
Можливо, заради любові взагалі до життя. У нас залишилось буквально 1,5 хвилини. Можливо, ви хочете привітати всіх своїх близьких, знайомих з Новим роком. У вас є така можливість сьогодні.
Ну, в першу чергу, Аня, я хочу вам подякувати, що ви мене запросили. Мені дуже приємно тут знаходитися. Я хочу, черкащани, привітати вас з новорічними святами, з Рождеством Христовим, побажати вам щастя, сімейного благополуччя. І знаєте, поряд зі мною постійно живуть три імені. Це віра, надія і любов. Я хочу, щоб вони жили кожним з вас. Віра, надія і любов. Віра до життя, Надія на людей, на друзів, ну і любов до своїх близьких. Так що хай вони поряд з вами будуть постійно. Ну, щоб всі ваші задуми здійснилися саме у 2013 році.
А ім'я вашої дружини входить в цей список?
Так.
<laughs> І як її звуть?
Наталка.
<laughs> Надія, Любов і Наталка. Що ж, а я приєднуюсь до ваших новорічних побажань. Я вам теж дуже дякую за цю відверту розмову. І я хочу привітати всіх з новорічними святами і нагадую, що це була програма «Відверта розмова», в якій ми спілкувалися з Олександром Радуцьким, директором дирекції парків. На все добре!
До побачення.